Друзі, всім доброго ранку! З вами Віталій, спорт — це шлях в житті. Сьогодні у нас вихідний, як завжди, ми тренуємося на цій гарній площадочці. Будемо сьогодні робити статичні вправи. Ось. Будемо робити, підтягнемося і в такому упорі будемо утримувати статику. Проробимо нашу спинку, будемо працювати на біцепс. Буду робити таких 5 підходів на максимум. Тобто підтягуємося, турнік за бороду і тримаємо, тримаємо на максималках. Віддихаю 3 хвилини, можна 5. І знов другий підход. І так буду робити 5 підходів. Перший підход, поїхали, займаємося спортом, будемо сильні, в формі. Погнали!